Коротше, ми з Назаром їдемо на сноумобайлах кататися. Впереді ще Саньок їде.
У нас нова локація, нове місце, де ми будемо їдемо. Але є одне нове правило. Нам дали <laughs> надсмотрщика. Вон він сидить.
Саньок летить не догнати. Отой Пріус валить. 90 майже.
Саме головне, що дійсно мотики не покастровані, а їдуть на повну потужність. Я задоволений.
Оце приклад людям. От людина повертає, включає поворотники, не то, що якісь там бахісти. От, на стопі зупинився, правила соблюдає. Ай, умничка. Будемо їздити по снігу. Хлопці розвіються, я біля них. Добре все буде. Амінь. <laughs> Я думала, я така дівчинка одна в пацанов в компанії, так, але я лучше, що зробиш. <laughs> Пацани переживають, що снігу немає, а нам на сноумобайлах кататися. Їм повезло, в них є я, я сніг знайду везде. Сніг! <laughs> Я собі сніг знайшла. Ого.
Дядько, я думав, що ти молодець, ти його стримуєш спочатку, що ти їдеш посадку. Я згадав про нього, да?
Да.
<laughs> Охорона прибула. Все, він нас загубив, мабуть. Все кайфово.
Це сліди рися. Тупую свіжі сліди рися. 15 минут перед нами рись пробіг.
А ми його не побачили.
Ми його не побачили.
Класно. Наверно, зі всіх разів, які ми тут були, сьогодні просто сонечко. Нема ні туману, дуже хороша погода, дуже тепло.
Я 1,5 години всі дорожки, які були, я везде заїхав, тільки не в ту, яка мені потрібна. І остання, яка залишилась, то була вона.
Вже ночі, да?
Ні, просто темніє, в лісі сильно різко темніє, і були хмари.
На самом деле мій хрустик — це девочка. Красива, ухожена, дві які глазки. Мій дракончик.
І нічого живого нема. Шукаєш, де той ведмідь, <laughs> під яким кущем сидить. Ні спічок не було. Я знайшов трактор і вирішив, що залізу в трактор всередину. І якщо ведмедь прийде, да, то я хоч переночую, ну дощ не буде мене мочити.
Да.
І ведмідь, якщо прийде, я хоч в тракторі сидіти.
Можна просто так красиво дивитися постійно і насолоджуватися просто видами. На самом деле даже не треба сноумобілем кататися. Дуже круто. Дуже круто. Навіть плакати не хочеться, щоб це все не теряло своєї такої природності. Красиво, капець.
Якщо перший проїде, всі їдуть.
Під час відпочинку сипали балачками і милувалися краєвидами. Аж раптом згадали про цілину, яку помітили праворуч від дороги. Здавалося, цілком проходною стежкою. Захотілось випробувати і техніку, і себе. А той хлопака, якого я спершу прийняв за наглядача, виявився цілком нормальним. Так само, як і ми, просто хотів покататися. Приєднався до нас, щоб не бути на самоті.
Чувак такой нормальный попался. Говорит, ну если там нет дороги, мы сделаем. Я с вами, говорит. <laughs> Ну супер.
Коротше, їдемо зараз кудись, з'їдемо з дороги. От поки я стою, я можу записати GoPro, почує мій голос, надіюсь. Бо як я їду, то на вітрові вона вряд ли щось чує. Коротше, зараз буде з'їзд, там нема дороги, будемо робити свою дорогу. Вони поїхали вперед, якщо вони проїдуть, ми проїдемо, ми з Танюхою ззаду.
Да, следы и рысь, и кролик. Прикольно.
Там, коротше, вгорі, не знаю, чи видно, сліди звірів.
Якщо рядышком сліди рисі і сліди кролика, то хто за ким полює? <laughs> Здогадайтесь, хто за ким полює?
Отакий то там обривчик. Сразу раз і туди.
А, по кумполу получил.
Як завжди, я попереду. Під'їхав до запланованого з'їзду і навіть не подумав зупинитися і оцінити ситуацію. Навіщо? Я ж не сам, у разі чого викопаю. Запам'ятайте час, коли я звернув на, здавалося б, стежку. Перший натяк на халепу з'явився одразу. Але ж хто з нас ті натяки слухає? Що з того вийшло, далі буде.
Коротше, вот. Вони дуже недалеко заїхали. Недалеко ви заїхали.
Ні, мене знесло, я тормознувся.
Да.
Там слід є, бачиш?
Да, слід є.
Я просто згори.
Так а що робити? Який план?
Прямо виїхати.
Прямо виїжджаєш?
Їхати треба трохи далі.
Що мені робити? Мені що робити? Чим допомагати?
Надо форт, їхати прямо.
Давай.
Okay. We gotta dig this down.
Ага.
Just put snow onto the track. And then we'll dig.
Ми должны затолкати сніг
Ну так і робимо.
I'm gonna go
під рельси.
Там ручка обломана.
1, 2, 3.
One, two, three. Here we go. One more time. Good.
Nine.
Ага. Задок направо.
That way.
Ага. Раз, two, three.
1, 2, 3.
Up, there we go.
Okay. Let's see.
Ой, хто-то застряв. Пацики застряли.
І все, і далі поїхав.
Знову пропустила.
Танюш, ти проїдеш? Отак просто. Так, давай.
Давай на дроні побачиш, куди там дорога.
У мене нема дрона.
Ні, я бачу, що там уже глибоко. Диви, як там сніг, а отут глибоко, я туди не поїду.
Ага.
Главне, газу давай, не зупиняйся!
Вона буде чекати.
Ну!
Хоч я тобі проїду на виліт поставлю.
Ні, дивись, як там. Дивись, яка там кочегура. І дивись, Саньок, воно, все. Бачиш, які там горбики? Ти ж мені не будеш кожен горбак так обіжати?
Ти той горбак сама проїдеш.
Дякую Богу за мудрих жінок, які залишаються, але радіють нашим пригодам.
Ні.
Ну якось.
Кайфаніть, пацани. Бистро!
Майже одразу я зрозумів, що поліз кудись не туди. Зупинився, дивлюсь. Та це ж русло гірського струмка. А те, що я прийняв за слід, то просто провалений сніг, підмитий водою. Назад ніяк, місця розвернутись нема. Вперед стрьомно. Але безбожний, і це справді його прізвище, каже серйозно: назад ніяк? Їдь уперед, місце для розвороту ще буде. Ну, я спробував, але мене хватило рівно на 1 метр.
Yeah, get you sorry. One, two, three.
Ми ще пробуємо відстряти.
One more. Ready? One, two, three.
Три. Оп. Коротше, трамбувати, а потім переставимо.
Да.
Окей.
Бачиш, це ручей, це не дорога.
Ага. Да. Думали, дорога, оказався ручей.
Да.
Короче, пацики уїхали отуди насолоджуватися своєю морською компанією. Я чую, що вони балакають, того я подозріваю, що пацики застряли, а я ні. Пацики застряли, а я ні. Короче, іду то подивитися на пациків, чи далеко вони заїхали.
<laughs> Папарацці йде.
What did I say, huh? <laughs>
She's filming all the time.
Yeah. Let's get some snow underneath the track.
А, окей.
No snow, no go.
Ой, пацики, ви так далеко заїхали, я в шокі. Snow no go, поняли? Ой, щоб ви поняли, отам ми стартанули, отам пункт назначення <laughs> кінчився. Точка Б оказалась набагато ближче, чим вони очікували. <laughs> Ой. Man, такий акшен происходить, а я його снять не можу.
Up and over. Ready? One, two, three.
Раз.
Ще.
Та ми тут на час, може, півтора.
Вот это поворот!
Раз, два, три. Окей. One, two, three. There we go. Ми ж не будемо виїжджати звідси, правильно?
А?
Ми ж не виїжджаємо звідси.
Ми розвертаємося тут. А ну я так поняв.
Ну, то для чого нам? Давай просто не набивати.
Він виїхати не може.
Так, а ми не будемо їхати, давай просто розвернемось і.
Ні, він хоче туди щоб морду занести. Легше крутить буде. Бо ми ж в ямі сидимо.
Я думав, це чий-то слід, а це річка текла і просто провалився сніг. Я думав, це чийсь слід, поняв?
Він каже, що він хоче попробувати поїхати подивитися, чи там є місце.
Та що, хай одним їде, звісно.
Да?
Якщо розвернеться, то ми слідом тоді поїдемо.
Я думаю, що ми просто його далі закопаємо.
В нього більше опиту.
Okay, you have more experience?
Yeah.
You can go and try.
Okay. Be right back.
I'll be back.
Мені треба було по кущам іти, а я подумав, це чийсь слід. Так, треба піти, вдруг він там де засяде, треба його спасати іти. По крайней мере, піти подивитися.
A few moments later.
О! Хе! Зараз отуди запаркує. Правильно.
О, дядько інструктор крутий який.
Поїдеш за ним слідом? Давай, туй.
Цей дядько реально шарить.
Ну, він розвертає їх там. Я вже не хочу. Ой, Надюха, тікай, йому треба їхати швидко, швидко. Ні, Назару. Газ не збрасуй!
You gotta keep it going.
Єй.
Now the big challenge is that you can turn around.
У мене соплі течуть, капець. Ти його чуєш?
Да, я розвернувся, чесно.
Іди сідай. Іди сідай. Телефон хоть держи. Ні-ні, телефон сховай. Бо зараз десь трусане і все. Хе-хе.
Наша песня хороша, начинаем все сначала. Короче, вначале відкопати лижню, а потом
1, 2, 3. Okay. Now, come back here.
по прямій вверх. Мені немає як взятися.
1, 2, 3. Okay, buddy.
Ага.
Start taking that snow down. Yeah, there we go. Okay. Before you bury the track, we lift up and throw it that way. Okay? That way.
Yes.
Okay.
Ого, які крепкі пацани. Та все, поїдете, хлопці.
А!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
<laughs> Ех, я впевнена, він би виїхав, якщо б не зацепився.
This part's my sled right here. Yeah. One more time. The same thing that we did before.
Короче, вход. Провалююсь по пояс. Те же саме все.
Яке sorry, він нам допомагає.
А?
Він каже, sorry, не sorry, а дякую.
I had it until the handle got my ski. It stopped me.
Right.
So if that's broken, it's on me.
Thank you for helping us.
Yeah. Okay, as long as that ski's undone, we can do the exact same thing that we did, but this time we can just kick it this way.
That way, okay.
All right, hold on. We got a lift though.
Everybody ready?
Yeah.
One.
Nope, not yet.
Okay. Here we go.
1, 2, 3.
Uh-huh. So we're going that way or that way?
I was going with you. <laughs>
Okay, let's go this way. Try one more time. 1, 2, 3.
Тримаю, хлопці, підкидуй бігом. Сніг підкидуй. Сніг підкидуй.
Okay, we gotta get the back. You can leave that.
He's holding it.
Oh, let go, let go. You're fine. You're fine. Now we'll get the back and throw it over here.
Where?
Okay.
А, це кардіо.
Okay. Before you bury the track, hold on, hold on, hold hold, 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 hold.
This is the cardio workout.
Okay. Let's see if I can't get it out. Oh, where's the key?
Oh my God. Oh my God.
Oh, God.
Фу. Окей. Good job, thank you.
Фух.
З чужими мужиками катається.
Іди, <laughs> кому що?
Я тільки йому допомагаю, Назар, ти самий лучший.
Трохи будеш ухилятися на цей бік.
Good job.
Thank you.
Танюха?
Thank you.
Танюха, good job. <laughs>
Коротше, я цього не засняла, але хай це буде в історії просто відео. Два мотика застряло чотири рази на розстоянні 5 метрів. Але третій, того, що я на ньому сиділа, проїхав всю дорогу нормальненько, то що я знаю, як бути правильним пасажиром. Отаке от.
We can still fish for another week or so. But then on the other hand, if we fish another week, we could really see.
Ні, на самом деле мужики хотіли покататися по трейлу, а там далі є ручей, і вони на тому ручю просто застряли, там попереверталися по дорозі туди і по дорозі назад. Во всьому винуватий ручей, але мужики молодці, справились. Відео буде, побачите.
When I can just be one man myself and be able to be respected to go to heaven. If there is one, you know what I mean? I shouldn't be praising one guy just so I could go to the pearly gate. That
От там на самом деле ручей, якщо побачите, там просто такий маленький обривчик, який спочатку зовсім був невидний, але було класно. Мужики віддихають. Вони замахались чуть-чуть, потаскали снігоходи туди-сюди. Тепер віддихають. Молодці, красавці.